Вітаємо вас, товариство! Є у нас одна річ, яку мало хто помічає, а дарма. І це у нас Helinox. Ось такі прикольні стільчики, але не тільки стільчики. Контора існує з 2009 року і випускає купу всякої аутдорної цікавої нішової продукції. Це може бути стільчик, у них є свої такі як розкладушки або койки, а у них є столи. Найбільш з них відомі, звісно, стільці. Ось, наприклад, те, на чому сиджу я, це у нас називається Sunset Chair. Sunset Chair, все логічно. <laughs> І Chair One. Існують також в варіаціях XL. Чим це цікаво? Південно-корейський бренд, який має вже понад 10 років практики. Так, вони не дешеві, але за той час, який ви будете використовувати один Helinox, ви можете купити собі з десяток дешевих китайських стільців. Ну і по ціні влізти так само, тільки Helinox буде жити ще далі. Це в нас правильний нейлон, справжня кордура, якісна сітка і авіаційний алюміній. Максимальна легкість конструкції, максимальна модульність, простота збірки і розбірки самої конструкції. Для того, щоб зібрати цей стільчик, достатньо просто дістати його з чохла і правильним чином вживити осі з авіаційного алюмінію, нажививши одну на одну або вставивши потрібні отвори. Це робиться дуже швидко. Ну, на жаль, не однією рукою, вибачте, це не балісонг, треба двома. Але швидко, зрозуміло, просто і тримається все дуже надійно. Зібрали, натягнули тканину, поставили. Все, що від вас вимагається. І далі кайфуємо. Окрім своїх масогабаритних, так би мовити, параметрів, стільці цікавіші тим, наскільки вони витривалі. Ну і до них існує безліч аксесуарів, які дозволяють вам за такої ваги, яку ви можете на них навантажити, не грузнути в піску. Це, скажімо так, голі модифікації, без нічого, але існують спеціальні частини під низ, такі як насадочки, що краще для піску, спеціальна сітка для піску. Існують навіть для них спеціальні окремо такі козирки, які роблять з них практично пляжний тапчан. А ну, колега, давай, йди сюди. От, дивіться, перед вами зараз двоє людей. 100 кіл живої ваги, 130 кіл живої ваги. І як бачите, стільцям це до сраки. Буквально. Згідно регламенту, оце маленьке чудо витримує 145. Цей 180. В Sunset Chair ми садили 160 кг живої ваги. Це пан Вадим Шериф. Привіт, пане Вадим. Чого не заходите? <laughs> Будемо раді бачити. Про них можна говорити дуже довго, але дуже довго я не хочу. Це виняткової якості річ, яка до того ж нічого не важить і дуже комфортна в посадці. Можете навіть собі придумати подушку, відвалитися і кайфувати від заходу сонця у місті, де ви знаходитесь. В Києві або будь-де. Helinox у Abrams.